Обов'язково в цьому році зробіть такий великодній крафін, адже він ароматний і готується дуже швидко та дуже просто. Такий крафін вийде у вас з першого разу.
Такий.
Найголовніше – ароматний, повітряний і дуже смачний. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В миску вбиваємо для початку два яйця. Далі додаємо сто десять грамів цукру, одну третю чайну ложку солі і все вінчиком перемішуємо до розчинення цукру. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Вершкового масла беремо п'ятдесят грам, далі збовтуємо вінчиком, а потім додаємо молоко. Головне, щоб воно було тепле, а не гаряче. Далі додаємо дріжджі, в мене пресовані, але ви можете використати також сухі. Я віддаю в цьому рецепті перевагу пресованим дріжджам. Я використовую двадцять один грам, але якщо ви обираєте сухі, беріть вісім грам. Всі інгредієнти далі вінчиком перемішуємо до повного розчинення дріжджів. Далі до рідких інгредієнтів будемо додавати заздалегідь просіяне борошно. По грамам приблизно чотириста п'ятдесят грам борошна. Для початку тісто будемо вимішувати або вінчиком, або ложкою, як вам зручно в мисці. Далі тісто сформоване перекладаємо на поверхність і вимішуємо дуже добре руками. Якщо у вас є тістоміс, можете вимішувати там, якщо руками вимішуємо приблизно вісім хвилин. Тісто, як на відео, має вийти еластичним і не липнути до рук. Далі миску змащуємо олією для того, щоб не липло тісто, і перекладаємо туди тісто. Миску зверху накриваємо харчовою плівкою і далі накриваємо рушником. Перекладаємо в тепле місце без протягів приблизно на півтори години. Пройшло півтори години. Зараз покажу, як класно піднялось тісто. В цьому рецепті не потрібно окремо вимішувати опару. Тісто піднімається дуже добре без опари. Як ви вже помітили, в мене тісто жовтоватого кольору.
Пари.
Ви можете додати трішки куркуми, якщо у вас немає домашніх яєць. Тепер наше тісто будемо перекладати на поверхність, можете трішки змастити олією і розминаємо, як я показую на відео, руками. Далі беремо качалку, присипану буквально трішки борошном, і будемо розкочувати тісто в прямокутник. Товщина самого розтягнутого прямокутника має виходити три-чотири міліметри. Далі беремо вершкове масло кімнатної температури і руками зверху змащуємо повністю по всій поверхності тіста. І зверху присипаємо сухофруктами. В мене це заздалегідь промиті і замочені родзинки, журавлина і трішки цукату. А посипати можете будь-якими сухофруктами, які вам до вподоби. А після того, як ви тісто посипали сухофруктами, будемо дуже обережно, щільно, як я показую на відео, завертати його ось в такий рулет. Далі всі краєчка з усіх сторін защіпуємо дуже щільно, як я показую на відео. Далі дуже гострим ножем розрізаємо рівно на дві частини наш рулет.
Далі, як я показую на відео, потрібно дві сторони розгорнути доверху і дві частини завернути в протилежну сторону одна одній до центру. По центру заготовку я прикрасила засушеною вишнею. І ось така краса в нас вийшла ще без випікання. Нашу заготовку перекладаємо на пергамент, а зверху викладаємо роз'ємну форму. А також можете використати роз'ємне кільце. Заготовку накриваємо харчовою плівкою і відставляємо в тепле місце без протягів приблизно на тридцять-сорок хвилин. Через сорок хвилин ось так виріс наш крафін. Перекладаємо в заздалегідь розігріту духовку до ста сімдесяти — ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. А щоб верх не підгорав, можете зверху викласти фольгу. І ось такий повітряний і ароматний крафін в нас виходить.